Доброго дня, тринадцяте жовтня. Зараз вже трошки вилежалися, зробимо огляд осінніх сортів, які в мене залишилися, бо деякі вже, на жаль, немає. В огляд попаде такий сорт, як Дель Бар'ю, але я не буду його зараз дегустувати, так як найкращі, які вже жовті були, родичі поїли, а дві штуки такі залишилися ще зелені, і ну, не хочеться, не хочеться їх різати ще зеленими. Хоча смак, я думаю, тут буде просто бомбезний. Ну, хай просто ще влежаться. Це так, для прикладу покажу. От мене там щеплював на карликові груші два роки тому, і два плоди такі Дель Бар'ю. А ті, які я щеплював там на талгарки, то там уже їх немає. А сорт дійсно, ну, шикарний. Значить, тут сорти в мене. Значить, огляд. Коли робимо огляд по кожному сорту окремо, то, ну, якось такий не дуже об'єктивний огляд виходить. Ну, кожна груша по-своєму хороша, смачна. Але от коли вже разом дегустуєш і порівнюєш з іншими сортами, то вже якісь позитивні моменти або недоліки у порівнянні такому, ну, виділяються. І вже видно, які кращі сорти, які гірші, саме коли всі разом їх пробуєш. Причому в такому вже дегустаційному стані, не технічному, а коли вони вже трошки дозарилися. Тут фактично, ну, в огляд ще попав у мене такий зимовий сорт, як Стрийська. Ну, думаю, що я не, вона буде поза, скажімо так, конкурсом. Я продегустую її, так як я думаю, що це зимовий сорт, він, цей сорт, ну, хіба що конкуренція Стрийській може скласти, я вже наперед забігаю, це Аббат Фетель і одна з моїх улюблениць — це Платонівська груша. В мене цей рік вона відпочиває. Це просто де ще брав знайомої, то вона мене вгостила. Ну що, давайте зараз попробуємо. От почнемо із талгарки. Відомий сорт. Саме талгарку я люблю отаку ще зеленцем, з червоним бочком, бо коли вона жовта, ну вона вже така робиться більш Скажімо, вона, да, вона смачна, але вже не така соковита, така мармеладного такого смаку, вигляду і трошки в'ялуватий такий присмак. Я люблю саме, от коли така вона. От хрумка, от бачимо. Це сорт азійських груш і відноситься до... Вони хрумкі, сочні. М-м. Дуже шикарний смак. І дуже сахару багато. Ну, всі азійські груші фактично десертного смаку. Дуже смачна, імунна, як усі азійські груші. Ну, вона в мене довго, це з холодильника я витяг на дереві, і ті, які зібрав, вони вже пожовтіли, вже, ну, вже не, не то, скажімо так. То, то дві, максимум три неділі їх треба споживати. Ну, шикарний сорт. Так, зараз чоюро от в мене ще залишилося. Я щось думав, що це більш е, зимова груша, але вона почала в мене перестигати швидко. І ну, це осіння груша, теж сочна. І вона вже така, м'якоть вже рихла, вже не така тверда. Щас спробуємо. Солодкий смак, ароматна, така десертна, десертна, десертного смаку, але вже не хрумка. Тобто вже на даний момент вона вже якби їсти можна, але от я азійські груші полюбляю, коли вони саме хрумкі. Але смак дійсно вже така вона і не масляниста, але вже, скажімо, перезріває на даний момент. Все-таки по смаку вона дещо мені поступається талгарки. Талгарка смачніша. І от так, ну щас, щас спробую от Трембо Ли. Отака Трембо Ли. Це там, де нормував, отака гілочка. Так. Трембо Ли теж в мене. Це більш така ранньосіння груша. І теж бачимо, вже з середини вона вже перестигає. Це те, що от характерно, те, що і в талгарки. От з середини така робиться спочатку такого мармеладного, мармеладної консистенції, темніє, а потім починає підгнивати, перележується. І вже смак, звичайно, не той. Значить, сок на даний момент сок є, але вже не, не хрумка вона, вже так само, як і чоюро, така більш консистенція така рихла.
Ну, така вже водяниста. Цей рік в мене взагалі Трембо Ли не десертного смаку, мало сахару і водяниста. Ну, в принципі, той рік так само. Тобто об'єктивний огляд Трембо Ли, я не в, не в захваті від цього сорту. З азійських ну, груш мені саме гірше подобається Трембо Ли. Там тільки розмір от, і вигляд пристойний. Смак я поки що не в захваті від смаку. Так, зараз перейдемо до... Ну, підемо. Перейдемо до це азіати, до Миколи Крюгера. У мене кілька штук вродило. І оце розмір може бути до сімсот грам такої груші. Значить, вона вже дозарилася. І чим характерна ця груша, вона, її треба обережно їсти, бо вона дуже соковита. От м'якоть, е, наче сок не біжить, ну от прямо в руці вона вже тане, як, як сніг. Щас продегустую. Все вкусив, і вона розтанула в роті. Прямо соку дуже багато. Фактично м'якоть один сок. Сахару, єдине, що розмір і соковитість, смак, ну, вище середнього, скажімо так, але сахару поступається по смаку, по сахару азіатам однозначно. Миколи Крюгера, ну, пристойний, пристойний сорт, але, як на мене, ну, явно не десертний. Смачний, але не десертний смак. І в цілому сорт. Але от пригощати, от коли кусаєш, ну, вона прямо в роті тане. По бороді тече, по руках дуже така, ну, чересчур, чересчур масляниста груша. Коли дозариться, оце її позитивний такий. Так, і ну, переходимо до, скажімо так, фаворитів моїх, я думаю, так. Ну, давайте ще те, що, ну, в кінці вже стрийську, Аббат Фетель. Аббат Фетель, мене цей рік він дуже порадував. Та й той рік я був в захваті від цього сорту. Дивимося. Значить, м'якоть тверда, вже не така плотна, вже при дозарюванні така стає більш масляниста, сочна. Я їв її, коли вона хрумка була прямо з дерева. Дуже багато сахару. Дуже пристойний смак. Пробуємо.
Вона не втратила свій смак, аромат. Такий ж, така ж дуже смачна і ароматна. Хоч і не хрумка, але м'якоть плотна, не розвалюється. От як, скажімо, у Миколи Крюгера чи в Тремболі. Е, тримається структура і смак дуже приємний. От е, зараз провіримо з Платонівською, то я думаю, їх треба порівнювати разом. Бо це одна з моїх найкращих осінніх груш. Шкода, що конкуренція не долежалася. Два плоди було. Ну там теж пристойний смак і вигляд. Так, Платонівська при дозарюванні от дуже багато соку. Соку даже, от вона масляниста, соку даже більше, ніж Миколи Крюгера. От все вже потекло, зараз все буде в соку. Розміром вони всі такі, може трошки крупніші. Так, пробуємо. От я розрізав, не знаю, чи видно. Дуже багато. Теж прямо, ну, м'якоть прямо тане. М-м. Ну, це бомба. Якщо Аббат Фетель це п'ятірка, то це, мать, ну, п'ятірка з плюсом. Тут взагалі аромат, смак, сахару багато. М'якоть, ну, просто в роті тане, наче мед. Оце реально мед. Ну, наче хтось взяв шприц і медом накачав цей сорт. В тому році вона найкраща була. Цей рік хоч і не вродила, але от знайомий взяв. Ну, скажімо так, з того, що в мене вродило, осіння, з осінніх сортів Аббат Фетель найкращий сорт. Але зараз, аби вродив мене Платонівська вродила, це номер один, однозначно. П'ятірка з плюсом. Да, я б навіть шестірку поставив би б. Платонівська поза конкуренцією. Аббат Фетель настільки смачна груша, ну, проти Платонівської, я думаю, жоден сорт не зможе витримати. За виключенням одного сорту, який мене дуже порадував, це Стрийська. Щас вони хоч і зимові, але я вже бачу, що щас можна вже, от теж вона вже е, є великі сумніви, що Стрийська може довго лежати. Уже, ну, от якщо з ізумрудною і з другими сортами, з тим же Олімпіком порівнювати, вони там як камінь. Тут, тут вже, вже м'якоть масляниста. Я думаю, це ранньозимовий такий пізньоосінній сорт. Десь на, треба оці сорт оцей порівнювати в одній лінійці йде з Дербалью. От їх треба разом порівнювати.
Е, можливо, так і зроблю. Так, от теж уже така консистенція, вже більш така масляниста, рихла. Е, я вже бачу, щось напоминає Миколи Крюгера. Даже, я б сказав би, Платонівського. Пробуємо. Да. Це теж просто смак, ну, неперевершений. Дуже багато сахару, аромат хороший. І, як і в Платонівської, в такий після вкусся відчувається. От коли ковтаєш, то ще пару секунд так просто залишається цей дуже приємний смак. Ну, да, тут теж п'ятірка з плюсом. Ну, все-таки Платонівська мені дужче подобається. Зараз ще раз спробуємо. Наскільки Стрийська смачна, але Платонівська, ну, набагато смачніша, скажімо так. Аббат п'ятірка, п'ятірка з плюсом і Платонівська шестірка, шестерку. Тобто, ну, взагалі, сорт просто, просто в захваті від нього. Треба буде ще більше мені розповсюдити його, може і деревинку зробити собі. Бо це дійсно, я від цього сорту в захваті. Так що це мій фаворит осінніх груш. І Аббат Фетель, і з пізніх то Стрийська, це, я думаю, теж на, рів... на рівні з Дербалью сорт. В майбутньому ще будемо кілька сортів теж буду дегустувати. Конференція буде, там ще кілька сортів. Е, можна буде теж включити в огляд. Ну, поки що такий огляд. А от ви вибирайте, от я вже сказав своїх фаворитів, не пошкодуєте. Щепи будуть, так що можна буде заказати. Дякую за увагу.